Хочу ще розказати вам одну історію цікаву тут, в Ірландії. Тут є такі магазини різні, всякі такі естетичні, заходиш, там просто очі розбігаються, все таке файне, красиве, таке прям хочеться все купити додому, поставити десь собі там. <laughs> Як в мене, в принципі, бачите, є чуточку естетичних товарів таких. І деякі з них з Китаю. <laughs> Та, і побачивши такий набір столових приборів, мені стало цікаво. Я взяла, перевернула з другої сторони і подивилась. Я була впевнена, що це madeinchina. Звичайно, дивлюся на ціну зразу. 70 євро! Що? Ужас! Де такі ціни? Націнка! Жуть, яка велика націнка! Я беру, фотографую цей товар, переходжу на маркетплейс, там, де я заказую. І в мене такі очі. О. Звичайно, людям вигідно <laughs> купувати такі дешеві товари і тут робити таку націнку. Він коштував, той набір в Китаї, десь 8-12 євро. А вони тут поставили 70 євро. Все, в мене слів нема. Це не один такий магазин. Таких магазинів багато. В Європі, в Україні, в Ірландії. Ну, в принципі, товар є такі товари, що вони, ну, китайські. А є досить хороші товари, я вам скажу. Просто треба розумітися, знаходити продавців надійних і бачити різницю. <laughs> Так що слідкуйте далі, буде цікаво.